Swagger down the street with your red
Привіт, колеги! З Великоднем всіх вітаю. Декілька моїх підписників просили, щоб я винайшов якийсь примітивний, простенький вічний двигун і дав їм схему. І от я винайшов його. Дуже простий, на мій погляд. Для цього нам знадобиться така пляшка з пробочкою і обрізаний верх. Знизу буде стояти в нас отакий компресор від тонометра. Він дуже економний, споживає півтора вольта, один і п'ять вольта і щось там двадцять міліамперів. І при цьому дуже потужно накачує. Тобто знизу тут отвір такий, і ось, щоб надувати туди повітря. Ось такий китайський генераторний ліхтарик. Ну, я зараз його трошки розібрав. Суть його в тому, що декілька разів так нажати треба. Він редукторний. Батарейка заряджається і він світить там вісім годин. Тобто декілька натисків і вісім годин він світить. Ну і заряджатиме він отаку якусь батарейку акумуляторну, примітивну. Ось типа такої. Ну і декілька ще грузиків, магнітик, геркон. Ну, зараз я теорію просто розкажу, бо я ще не виготовив, ще тільки збираю для нього компоненти. А теоретично це виглядає ось так. Років п'ятдесят-шістдесят тому назад при С С С Р були такі популярні гравітаційні годинники. Там гирьку потрібно підтягнути, і воно цілу добу тік-так, тік-так. Там ще й зозуля вискакувала, або якісь кошенята там, чи очі бігали. Ну, такі з наворотами були. Також нам відомо, що в Бермудському трикутнику дуже часто тонуть кораблі, тому що там з дна піднімаються бульбашки метану. А корабель на цих бульбашках, він як в повітрі, починає падати на дно. Ось цей на практиці експеримент.
В них и падает на дно. Выключим компрессор, и тело всплывет обратно вверх.
А ось е, схема цього е, вічного двигуна. У нас є е, пляшка з водою, на якій металевий такий бакен, ну як буй російською, да, мовою, бакен. Вагою два кілограми, ну там всередині повітря, через те він плаває на повітрі, як на річках стоїть чи на пляжах. А з другої сторони гиря вагою один кілограм, і на ній магнітик. Звичайно, що поки воно плаває, то один кілограм тягне вниз. А коли вода, допустим, зникне або бульбашки подамо, то два кілограми перетягнуть один кілограм. А редукторний генератор у нас односторонній, тобто він робочий ход тільки в цю сторону він генерує, а в зворотню він в холосту. Ну, як годинниковий механізм наручних, наручних годинників. В одну сторону заводиш, а в другу холостий ход. Так от, у нас є редукторний генератор від китайського ліхтарика, батарейки, які заряджає цей генератор, і компресор від тонометра автоматичного через геркон. Геркон вмикає його і вимикає. І ось вімкнули компресор, магніт уже внизу, геркон контакт замкнув, компресор буль-буль-буль-буль-буль, набулькав, і оцей гиря два кілограма, вона у повітряному етому падає на дно, упала. Генератор прокрутився в холостий хід. Ця гиря піднялася, тому що ця впала, ця піднялася. Компресор виключився, і ця гиря просто всплила. Ну, а цепочка чи ремень він в натяжку висить, бо ця гиря тяне, як часики наші ходики, тік-так, тік-так. Генератор через редуктор крутить, генерує, акумулятор заряджається. Опять цей груз доходить донизу, геркон притягнується, включається е, живлення від акумулятора, компресор опять буль-буль-буль-буль-буль, ця гиря в бульбашках упала на дно, гиря ця піднялася, геркон відключився, бульбашки перестали. І таким чином наш вічний двигун працює вічно, крім мінусових температур, бо вода може замерзнути. Хоча замість води можна якийсь антифріз залити, тоді буде працювати і при мінусових температурах. Ну а навантаження Акумулятор буде заряджатися швидше, тому що ця гиря може опускатися досить довго. Наприклад, три-чотири хвилини залежить від висоти, а можна висоту метрів десять зробити, тоді воно буде опускатися, ну, звичайно, і тут треба десять метрів колону з водою. десять метрів цілу годину можуть опускатися, крутити генератор. За десять годин він зарядить нам більше, ніж спотребу, споживає компресор. І лишки використовувати з акумулятора для якоїсь там потреби. Ну, гадаю, що е, принцип всім зрозумілий тут, і для виготовлення нічого складного я тут не бачу. Єдине, що по ефективності, ну, залежить від цих китайський, звісно, цей генератор, він не дуже такий, ну, він вісім годин три світлодіоди там світяться, а на для більшого я не знаю. Тому можна зробити для початку такий маленький, як, ну, стендик, стендовий, щоб тільки переконатися, що це все працює. Ну, а далі можна мудрувати такі, як ото рож, там десятиметрові колони, грузи, декілька тонн. Ну, звичайно, і компресор треба сильніше, щоб бульки, щоб оцей вага впала в цих бульках. Тобто, хто цим займається, Ігор Білецький, наприклад, у нього три де принтер є, може таке собі поточити. Ну і всі бажаючі можуть виготовити, по затратах він, тобто не, не потрібні якісь великі фінанси для того, щоб це все виготовити. Ну, з вас вподобайка. Я, звичайно, пасхальних пісень не розучував, так що іншим разом буде гітара. А на сьогодні до побачення і до наступних зустрічей.